У Дніпрі відкрили п'ять пам'ятних дошок на честь загиблих захисників Євгена Абрамова, Ігоря Арандарчука, Євгена Курочки, Олега Шевченка та Івана Мороза. Кожен з них у свій час здобував освіту у стінах цього навчального закладу. Уважно на одне з фото вдивляється Юрій. Війна забрала в нього молодшого брата Олега Шевченка, який став на захист батьківщини одразу після початку повномасштабного вторгнення. Він був кулеметником та воював на Донецькому напрямку. Під час служби Олег почав писати поезію, у якій відверто описував свій досвід війни та почуття бійця на фронті.
Відіслав нам тоді, ну, я не знаю, п'ять-шість таких імена поем там, про Херсон, про Донбас. Ну, у мене вони залишились, мабуть, на той час, ну, коли вже ти знаходишся там, скажімо, може, якісь і думки, і якось ти переживаєш все, типу, ну.
У червні дві тисячі двадцять другого року на Донецькому напрямку Олег Шевченко загинув під час виконання бойового завдання.
Ми з ним созвонились, я відправив посилку новою поштою десь числа дев'ятнадцятого, неділю чи півтори зв'язку не було. І вже потім, потім посилка вернулася назад, і ми вже потім вже узнали, нам прийшли документи, ми почали його шукати, і нам прийшли документи, що він загинув. Там це було враження під час обстрілу градами, він отримав поранення в спину, не, несумісне життя. Це було якесь, вони штурмували якусь, якесь селище.
У гімназії героя запам'ятають життєрадісним та відкритим. Ще школярем Олег завжди був першим, хто брався допомагати і брав на себе відповідальність.
Знаєте, це життєрадісна, весела, відкрита дитина. Він завжди у його було я, я, я. І зараз, от, знаєте, може це і не доречно, але у мене в класі двадцять років, більше, ніж двадцять років назад, появилася нова мебель в розібраному вигляді. Так от Олежик один із перших, який сказав «я». Давайте ми складемо самі, без батьків. І ви знаєте, зараз заходжу в клас, дивлюся на цю мебель і завжди його згадую.
Назавжди тепер закарбована пам'ять і про Івана Мороза. У лютому дві тисячі двадцять другого року він став на захист України, спершу у складі територіальної оборони Дніпра, а згодом почав службу на Донеччині.
Звичайно, дуже хвилювалися, але розуміли, що потрібно йти захищати, щоб не було тут ворога в Україні. Він пішов на захист наш, наш, наших рідних і дітей.
У вересні дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу села Новосілка потрапив під ворожий обстріл. Боєць загинув на місці від отриманих поранень. Чоловіку навіки тридцять два.
Вони з побратимом були у бліндажі, і був постріл від танку, і влучив в них Він загинув від втрати крові. В нього залишилася донька і син. Син дуже полюбляє також рибалку, в нього позивний рибалка. І їздив на риболовлю завжди з ним їздив.
Поряд увіковічнені Євген Абрамов, Ігор Арендарчук та Євген Курочка. Кожен з них віддав найцінніше – своє життя заради незалежності та свободи. Їх мужність – приклад для майбутніх поколінь. І пам'ять про них тепер назавжди зберігатиметься на фасаді навчального закладу.
Саме в наших вчинках живе пам'ять про тих, хто віддав своє життя в боротьбі за Україну. І це велика відповідальність пам'ятати кожного поіменно, наближати нашу перемогу і продовжувати їхню справу.
Для встановлення меморіальної дошки необхідно подати заяву у довільній формі на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.